України. Перший сход. Дуже цікаво, лави вишикувалися. Лава Енергодара стала в каре, готувалися. Видно, зразу готувалися, готувалися. І лава півдня України стала клином. Цікаво, перший сход. Рижов Константин дає команду. Лави готові! Лави готові! Бій! І змітає, змітає, стій! По пострілу команда змітає, навіть не встигли і моргнути, але лава Енергодара змила південь України. Ну, мабуть, тут і вага, і фізична сила, і підготовка, і тактика. Саме головне, що тактика. І бажання. Мені підказують керівництво міста Енергодар бажання, так, пан Сергій? Добре, значить, ну і зараз рахунок 1-0 на користь лави Булава міста Енергодар. Ну, давайте привітаємо, і зараз буде другий сход. Я нагадую, що в напівфінальних поєдинках у нас відбуваються просто сходи, а в фіналах, на півфіналах буде ще відбуватися види козацької боротьби. Ну і зараз другий сход. Рижов Константин готує лави. Лави готові? Готуйсь! Лава Булава готова? Бій! І знову цікаво, знову змітає лава Булава, змітає все на своєму шляху. Ну і два мера, секретар міської Енергодарівської ради. Також, от я думаю, ви просто радуєтесь вашій перемозі, так? Ну добре, 2-0 на користь лави Енергодар. Ну і цікаво, цікаво, яка ж думка міського голови міста Енергодар по поводу цього всього? Що ви думаєте? Да. А що думаєте, тут видно все. Ну і зараз буде третій сход втішальний. Я нагадую, тут лави набирають свої бали. І зараз буде третій сход. Готується третій сход. В лавах у нас, як правило, 3, ну, 4 сходи. Четвертий самий найважливіший – це братання. Так, Оленка? Бо тільки разом ми можемо щось зробити в цьому житті. Ну і зараз лави готові. Цікаво, буде 3-0.
Давайте, хлопці!
Південь України готувався, дуже готувався.
Давайте підтримуємо глядачів команди. Де ваші оплески?
А чи є глядачі тут, прибічники лави?
Гучніше!
Бій! І знову таки, знову, яка дружна лава, як підготувалися. Ну, мабуть, там Запорізька атомна електростанція, мабуть, щось. Ще й підказують, що після нічної зміни. Але, по-моєму, буде зараз рахунок все-таки 3-0. Суху виграла лава міста Енергодар Булава. І зараз головний суддя об'явить результат.
3-0 на користь лави Енергодар. І зараз лави. І в цьому поєдинку перемагає лава міста Енергодар Булава, і вона виходить в наступне коло змагань і буде змагатися з лавою по жеребкуванню, з фаворитами змагань, лавою міста Дніпропетровської області. І зараз саме основне, і заради чого ми тут збираємося, лава братання! Бо у нас за спасівським принципом тут переможені є, а переможених немає, є переможці, бо перемагає козацька наснага, козацька звитяга, козацький дух, запорозький дух.
Ну і на Запоріжжі дуже чудова енергетика.
Давайте привітаємо лави.
Запорізька земля завжди об'єднує чоловіків.
Відео.
Дякуємо народному ансамблю пісні і танцю «Запорожці». Я запрошую до сцени президента Всеукраїнської Федерації Олександра Притулу. На нашому майданчику вже готові дві наступні команди-учасниці.
Ну, я хочу сказати, що дійсно це дуже так знаково, оскільки вперше приїхала лава Миколаєва. Це значить, що раніше вони виступали за південь України, а зараз вони об'єдналися, просто стали більше козаків, мабуть, пробудився козацький дух в Миколаєві. Так, козаки? І лава запорожців. А я хочу сказати, що лава запорожців посилена сьогодні, бо в лаву запорожців став найсильніша людина планети Дмитро Халаджи. Пане Дмитре, підніміть руку, давайте поаплодуємо. Але миколаївці якось так ігнорують. Ну і зараз буде перший сход. Праворуч від мене лава Спас, Кремінь, Азов. Це козацтво об'єдналося запорозьке. І лава Миколаєва. Ну, цікаво, цікаво. А ну, хто ж виграє? Ілля, як ти вважаєш?
Ну, в мене є певні фаворити на цей поєдинок.
Лава Миколаєва.
Готові ми з
Так, Кремінь і ще й Азов об'єдналися і оце зростає трошки швидше, ніж лава Енергодар, да?
Так, дуже швидко, але при тому приємно бачити, що і на Миколаївщині поширюється і розповсюджується спасівський рух.
Да, і це насамперед голові Координаційної ради з питань розвитку козацтва Сергію Щербакову. Давайте привітаємо, він же й стоїть в лаві. Привітаємо пана Сергія.
Батько, подними руку!
Ну і рахунок 1-0 на користь лави Спас, Кремінь, Азов. І зараз буде другий сход. Якось так швидко все відбувається, майстерність козаків зростає. Ну, зараз буде другий сход, головний суддя Константин Рижов.
Я гадаю, що наші козаки допоможуть.
Об'явить зараз. Лави готові? Лави готові? Ні! Все-таки затрималися, затрималися. Ні! Все-таки
Все-таки там цікаво замінюють.
я хочу сказати, що в такій швидкості навіть можна не встигнути удара нанести, але все-таки козаки встигають. І зараз рахунок. Зараз головний суддя об'явить рахунок. 2-0 на користь команди «Спас Кремень Азов». Якось все швидко проходить так у нас. І я нагадую, що переможець вийде в наступне коло і буде змагатися з лавою училища міліції. Зараз головний суддя готує лави.
Я гадаю,
Лави готуються.
судячи з того, як вони б'ються, я гадаю, запорозькі козаки все-таки орієнтуються на фінальний поєдинок і тому швидко зносять суперника.
Мені дуже приємно, що в Спас Кремень Азов не дарма така назва лави. Лави формуються команди і козаки з Приморська, спілка козаків Південно-Східної України, от, значить, вони, Петро Заболотний отаман, він також виставив свою лаву, і це показує, що традиція відроджується в козацтві. Ну, була у нас досить непогані лави, приїжджали козацтво поодинокі, але я думаю, що в процесі і козацтво будуть відроджувати. І зараз третій сход дуже важливий. Лава готова, Миколаєва, Запоріжжя, готова. Бій! Затримано. Миколаїв все ж таки зробив крутили, мабуть, там стояв Дмитро Шаровий,
Напевно, Дмитро дуже допоміг запорізьким козакам.
Ну, не дарма він знімався в фільмі «Іван Сила», а Іван Сила – це нащадок запорозького козака, який також був одна з найсильніших людей планети нашої. І зараз з рахунком 3-0 перемагає лава Спас Кремень Азов. І вона виходить в наступне коло і буде змагатися з лавою училища міліції. І зараз найважливіший сход в наших змаганнях – братання. Оскільки у нас є переможець, але немає переможеного. І перемагає завжди козацька наснага, козацький дух, козацька звитяга.
Ну, продовжується свято, продовжується.